Всім привіт, друзі! Тут видно щось дивне сталося. Мені б дали один рол відкрити якось. <coughs> Ем, один рол. Ем, мені ж не дали далі той грати. Але ж більше немає того. <clears throat> Ролів. А мутації ще є? Що? Фух. Роли по-іншому діставати зараз треба там. І скіни не можна отримати. Так. Бійка з босом до шурпір є. Думав, вже буде шумно заходити в цей бравлик. А роли реально ще є. Ю. Нормально. Неочікувано. Але я далі грати не міг. Просто не дало. І тому мені поставили восьме місце і один рол дало всього лиш. Дивно якось. Ну ладно. Он. Але ж цікаво, можна тут якийсь зараз скін? Чи просто забрали отут можливість цю можливо? Куди ти біжиш? Да. Скільки там тих леонів збиралось? <coughs> Це так круто. До речі, говорять, що зараз варто Ніту брати тут. М, Де вона в мене там? М, Зараз пошукаю. Ой. Я не хотів її прокачувати. Ну ладно. Ні, десь тут не може бути Нітон. Ладно. Ось вона. От так. У мене просто є му- ця сила васабі на неї. Хай.